З поверненням до рецентерингу і нового відео. Сьогодні у нас огляд книги. Я давно не робила оглядів, хоча за цей час прочитала більше 3 книг, тому недавно провела опитування в Instagram серед підписників, огляд якої саме книги ви б хотіли побачити. Вибір мене не здивував. Ви обрали стратегію спокійного життя в буремні часи, автором якої є Джулі Сміт. Я абсолютно розумію причини, з яких ви це зробили. Певно, це теж причини, з яких я купила цю книгу, адже з нашою ситуацією, на жаль, стрес і все, що його супроводжує, це наша реальність постійна і дуже не вистачає того, чого ми не можемо мати, а саме спокою і спокійного життя. На жаль, автор не пише, що робити, якщо в твоїй країні війна і над тобою літають ракети, але вона надає інструментарій дуже цікавих і корисних практик з основних сфер життя людини. І ви можете знайти тут, як і я знайшла, певні моменти, які допоможуть вам підтримувати внутрішній спокій навіть тоді, коли навкруги трошечки хаос. Отже, стратегія спокійного життя – це збірка порад автора, яка є психологом чи психотерапевтом, насправді не скажу. Клінічною психологією займається автор, тобто психологиня, і вона дає набір практик, набір інструментів, які можуть допомогти людині більш свідомо ставитися до того, що відбувається навкруги неї, як вона реагує на це, і як це більше контролювати і не давати вивести себе з цієї рівноваги. Коли я читала книгу, у мене постійно було відчуття, що десь я вже це чула. І справді тут ви знайдете дуже багато моментів з емоційного інтелекту, з тієї ж нейробіології, з психології, що якби очевидно, але автор наче зробила вижимку з основних фундаментальних робіт і склала це в такий конспект 250 сторінок, який може стати чудовою відправною точкою, якщо ви ще не знайомилися окремо з цими направленнями або не знаєте, з чого почати. В книзі автор описує основні моменти, які вибивають людину з колії, і як з ними справлятися. Наприклад, що робити, якщо у вас постійно поганий настрій, як з цим бути, як підтримувати мотивацію, як справитися з горем, що робити зі страхом і тривогою. Взагалі в книзі, зараз скажу, 8 частин про оці основні моменти, які я вам описала, плюс тут сумніви в собі, про стрес, як боротися зі стресом, і спойлер, що не завжди треба з ним боротися, тому що стрес може бути корисний, і навіть про те, як знайти сенс життя. Книга дуже цікава з тої точки зору, що вона піднімає основні питання, які тривожать людину, саме викликають якісь емоції, які заважають спокійно, як ми кажемо, жити, і розповідає, що саме з нами відбувається з наукової точки зору і як ми можемо на це впливати. Для ілюстрації того, що дає автор, я зупинюся на блоці про страх і тривогу, тому що, на жаль, це актуальні для нас стани. Отже, що робити, якщо ви відчуваєте тривогу, як боротися зі страхами? Перш за все, якщо ми чогось боїмося, наш мозок зазвичай намагається уникати цього. Але це абсолютно невиправдана поведінка, тому що якщо ви хочете позбавитися якогось страху, вам треба робити те, чого ви боїтеся, для того, щоб ваш мозок адаптувався і навчився з цим жити. Часто це відбувається машинально, наприклад, як ми звикли до обстрілів. Так, на жаль, ми не те, щоб хотіли позбутися цього страху, взагалі хотіли б, щоб це відбувалося, але це відбувається, і наш мозок поступово адаптується і вчиться жити з цим. Але в повсякденному житті ви можете більше це контролювати, якщо ви маєте страх, наприклад, страх висоти, так, або не знаю, страх темряви, ви можете з цим боротися, тому що ви самі можете обирати зону, і наскільки ви виходите з зони комфорту, наскільки ви згодні сьогодні рухатися назустріч подоланню цього страху і поступово так, освоюючи різні висоти, наприклад, ви можете дійти до того, що ваш мозок адаптується і ви припините цього боятися. Також дуже корисно автор розповідає про набір інструментів, які допомагають позбавитися тривоги, яка виникає тут і зараз. Тобто, якщо ви відчуваєте підвищену тривожність в конкретний момент і не знаєте, як вам заспокоїтися, є декілька основних шляхів, основних інструментів, які вам допоможуть. І перш за все це дихання. Тобто про це говорять всі, треба глибоко дихати, причому ваш видих має бути довшим, тобто вдихнули і повільно видихаєте, можете навіть рахувати, вдихнули там на 4, видихнули на 6. Це допомагає на фізичному, на фізіологічному навіть рівні зменшити ваше серцебиття і, відповідно, коли ви відчуваєте тривогу, у вас починає трусити, у вас починає дуже калатати серце, і таким чином, дихаючи, ви просто змусите ваше серце трошечки заспокоїтися і, відповідно, як знаєте, мозок впливає на тіло, тіло впливає на мозок, ви заспокоїте свій мозок так. Друге – це рух. Знову ж таки, коли людина підвищена тривожність, у неї може бути тремтіння в тілі, напруження, тобто в м'язах осідає адреналін, і вам треба його позбутися. Для цього саме просте, що ви можете зробити, це походити, поприсідати, зробити якісь рухові дії для того, щоб просто струсити це з себе і розслабити м'язи.
Ну і третє – це перевести увагу на щось, окрім ваших внутрішніх думок, цих тривожних і всього, що відбувається всередині. Для цього існує дуже багато практик, як знайти в кімнаті щось кругле, знайти три сині речі, три червоних. Основна ідея – сфокусувати ваш мозок на чомусь у зовнішньому світі і не думати про ці тривожні думки, позбавитися усього, що не дає вам зараз заспокоїтись конкретно. Якщо вас часто переслідують тривожні думки, корисно знати про ментальні фільтри, які виникають, які є в нашій голові, і крізь які ми усвоюємо інформацію. І ці фільтри викривлюють насправді інформацію для нас, і розпізнаючи їх, ми можемо сказати собі стоп, а чи дійсно це так, може я в чомусь помиляюсь. До цих фільтрів відноситься катастрофізація, наприклад, коли ми з усіх можливих варіантів одразу обираємо найгірший в своїй голові і вже починаємо від цього тривожити. Далі це персоналізація, коли ви все переводите на себе, наче там у вашого друга поганий настрій, напевно, це я щось зробила, напевно, це від мене, або він мене ненавидить, і у людини може бути мільйон причин, чому у нього поганий настрій, або у неї, чому зараз вони не хочуть з нами розмовляти. Ментальний фільтр, коли ми фокусуємось на негативному, навіть якщо цього негативного менше, ніж позитивного. Найбанальніший приклад – це коментарі в соціальних мережах, коли з 20 позитивних коментарів ми обираємо один негативний, він не дає нам просто спокою увесь день, тому що ми думаємо саме про нього, а не про ті 19 прекрасних, які нам написали. І надмірне узагальнення, коли ми часто кажемо це завжди, ніколи, хоча щось може статися один або два рази, і це взагалі не завжди і не ніколи, ми просто узагальнюємо якийсь досвід і не оцінюємо конкретну ситуацію в даний момент. Цікаво, що автор говорить про те, що думки – це не факти, тому треба ставити їх під сумніви, коли в нашій голові виникає якась тривожна думка, щось нам здається жахливим, або навіть не жахливим, просто ми маємо якусь думку про щось, то варто проаналізувати, а чи дійсно це так, а чи не діє якийсь мій ментальний фільтр, а чи не накладаю я на це якийсь свій попередній досвід. І, можливо, я помиляюся, можливо, треба подивитися на цю ситуацію з іншого боку. Отже, це був приклад лише з одного розділу з цієї книги. Якщо вам сподобалось і ви знайшли щось цікаве в цьому, то ви, безперечно, знайдете ще більше цікавого тут. Як я вже сказала, книга невеличка зовсім, але от тут немає води. Те, що мені подобається дійсно, її цікаво читати, тому що тут немає води, і навіть не дивлячись на те, що, як я вже сказала, якісь моменти я чула, ця книга їх дуже добре узагальнює і дає дійсно структуроване розуміння того, як можна жити більш спокійне життя За можливості. Якщо ви читали книгу, також напишіть, будь ласка, в коментарях ваші враження від неї, буде цікаво почитати. Також підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Я буду намагатися і далі описувати для вас огляди найцікавішого з того, що я читала. Також, як я вже сказала, ви можете доєднатися до Instagram, де за допомогою таких ось опитувань ви можете впливати на тематику контенту, який ви бачите на каналі. Дякую за те, що подивилися. Бажаю вам спокійного життя, спокійного дня і до зустрічі!